Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ.
Іванро.
В сьогоднішній серії ми вам покажемо.
Вісім воріт, які використовував Гай Сенсей.
А я його учень.
Ні, ти мій учень, а я його був учнем. Ти недостойний називатися його учнем. Приступимо.
<laughs> Давай покажемо перші ворота.
<laughs>
Показуй перші ворота.
Перші, перша брама. Перша брама — це брама відкриття. Необхідно двісті двадцять ікс пі, щоб їх активувати. Це ми зажимаємо Shift, П К М і відкриває, доки не відкриється, не появиться надпис «Перша брама активована». Там, типу такого. Або просто перша брама і назва брами.
Ось тут у мене вже перша брама активована якраз. Що?
Так, це нам дає голод. Голод чотири це нам дає?
Та водяне дихання, але це, напевно, мені це дає. Та, мені ця маска дає.
Е, це тобі дає то, та штука. Сила чотири, стійкість, та?
Силу, стійкість. Та-та.
І квапливість.
Угу. Ну і швидкість три зразу, а не два.
Ммм. Швидкість, та, швидкість три збільшили. Ну і стрибати ми стали набагато вище.
Але, о. Ну.
<laughs> Нічого собі.
<laughs>
Це, коротше, ну, фізуха наша прокачалась, нічого собі. Удар, давай я тебе вдарю. У тебе зараз п'ятсот тридцять хп. дев'ять, дев'ять одиниць. А, ні, ні, стоп. п'ятсот двадцять чотири тебе вже хп. сто двадцять, що у тебе там додаткове хп, так?
Угу.
<laughs> Ну, коротше, дев'ять, дев'ять цього сердечок я тобі зносив.
І невеличкий кулдаун заодно.
Думаю, стрибати?
Якщо за... І невеличкий кулдаун після того, як ти забираєш з іменно з руки. Я ще не просто випадково забрав.
А, так, так, є, є, є.
Я, я просто випадково забрав.
Та, якщо з руки забираєш, то все, брама деактивується і ви виходите з воріт. Тому акуратно і не забуваємо.
Так, друга брама.
Добре.
Додає ще швидкість більшу, стрибучість така сама лишається, квапливість чотири, стійкість і сила.
Ну, це лише.
Сила мала бути вже більшу.
А, нам, ну це брама зцілення, тому логічно, що нам дало ще ці баф. Ну, бафа нема, щось я не бачу.
Ану. Є, є. Махом відновлюєш.
Регенерує? Так, швидко.
Угу. Угу.
Ну, то добре.
Урон невеликий.
Може просто деяких бафів, ні, деяких бафів просто не може бути в цьому меню, але вони є.
Ну дивись, я тобі наношу мінус дев'ять хп одним ударом.
<laughs> Мінус дев'ять?
Та.
Нормально. Але в мене регенерує швидко.
І плюс відкидання ще йде. Давай другу показуй. Третю.
А, і в тебе п'ятсот шістдесят хп вже стало, бачиш, а в мене, типу, вже зменшило, бо ти мене побив, так?
Тоже п'ятсот. Ні, п'ятсот шістдесят, так, так само.
О, видиш, у нас ХП стало ще більше, брама життя додає ще й ХП. Кажу, брама життя, брама зцілення, то зараз буде брама життя, наступна брама, активуємо. Ми активували третю браму, брама життя.
Ось вона. Третя брама. Ми.
У тебе п'ятсот вісімдесят хп стало, ти вже став червоним світиться, ну та як я, да. <laughs> І з нас іде вже такий пар. Нічого собі. А ну, удар мене, скільки ти мені хп знесеш?
М нічого не спів видіти.
Скільки?
Вісім. Я тобі по вісім урону, та.
А ну дай вісім? В смислі вісім? А, у мене стало, напевно, ці, ну да, стійкість два вже.
З тебе, за... тебе захист, ну.
У мене стійкість два вже, бок, швидкість у нас стала швидше, та.
Набагато більше.
Але і вона вже, типу, прибралася, типу, тут пише просто швидкість, але писала швидкість три. Ну, значить, вже не враховується у Minecraft. <laughs> Зілля.
Ну, то по факту зараз можу сказати швидкість чотири.
Ну та, швидкість чотири. Факт.
Так, наступна брама у нас четверта.
Добре. Ооо.
А ну, покажи.
Отут.
Такі в нас ефекти є заодно навкруг.
Так. Тільки три настала. Це брама болю. Ага, тобто у нас удар, напевно, став більшим, а ну.
Так.
Дай я тебе вдарю.
Ну, кістки, так як він казав, кістки ломить, все тому подібне.
Та стань, не рухайся, я тебе вдарю разочок. А, тебе ХП тут. Мене б'є тупо само, видиш? Тебе ХП теж само, я тебе не б'ю. А ну дай я тебе вдарю. Да, у нас просто починає ХП трохи збирати, але воно відновлюється.
Ну, також я так само, як тобі нарисував, лише тепер вже по дев'ять урону. Де ти є?
Ну, швидкість тепер більша. Швидкість тепер більша, я тобі скажу, набагато. То я тебе... Де ти дівся? Я тебе не бачу.
У мене світ не співає трохи прогружуватися. <laughs> О, є.
Та вернися ти.
Все, вертаюся. Я просто прибіг до центру.
Центру землі? Ні. <laughs> Так, ми вже прийшли аж до четвертої брами. Четверта брама хоче аж триста шістдесят ікс пі. Ну це небагато, це небагато за ці за ворота, то що їх на виживанні тяжко получити. Кстати, про спосіб получення їх на виживання, це вам треба знайти Майто Гая, вчителя... Вчителя Лі. <laughs> Так.
<laughs> Але щоб його знайти, то треба вам знайти селище, але селище має бути великих масштабів. Получається, скільки там має бути?
Десь п'ятнадцять дверей має бути. Щось так, таке писав автор моду.
Ну, то по факту це рахується, це рахується, типа п'ятнадцять хатів, а ми так і не змогли, бо тій версії, який зараз цей мод виходить, ну, я так, я так припущу, що вони не спавняться, значить.
п'ятнадцять дверей. А як не спавнився, якщо він це написав? Спавнися. Не розказуй без трагедії.
Ну, а то, але, але, але чекай.
Тут, ставимо, тут ми зараз ставимо уточнення. Я переведу вам, знайду зараз, запитаю в групі Діскорда цього моду, як отримати вісім воріт в Майто Гая. Де знайти, тобто Майто Гая? Да.
Давай. Так що ми приступаємо далі до п'ятої брами.
П'ята брама, це що у нас? Брама межі. Ууу, ми вже зала...
У мене ж.
Ти вже в шосту прийшов.
У мене ж. Добре, шосту я не буду показувати. Давай, показуй п'яту.
Е, п'ята брама, скільки в мене ХП?
<laughs> Тебе ХП так і було, та?
Та їх було. Так. Е, значить, брама межі, п'ятсот двадцять ікс пі вже аж. Нічого собі.
А урон?
Е, удар, а ну удар, дай я вже тебе вдарю. О, тут вже такий ефект, бачиш, так?
О, вже ефект є, та, та.
Та як в біджу, коли ми були в нашому виживанні.
Це щось типу перевищує швидкість цей звуку вже.
Е, ефект.
<laughs>
Та-та-та, щось типу того. Хм. Е, добре. Вроді, вроді все. У вас ще там бафи якісь е, такі пасивні разом з цим збільшились, можливо, то й все.
Та швидкість, скоріше всього, що збільшилась. Ну, особисто у мене точно, точно всі збільшило, бо я вже випадково на шосте прийшов.
Швидкість так, по-любому, можливо. Добре, переходжу браму Брама Зуру, шоста брама.
Ось так вона виглядає на мені.
Для неї вісімсот сорок ікс пі вже необхідно.
Ну, це вже тяжче.
Так, у нас вже появляється зелений пар. Е, лівим кліком ми вже можемо стріляти такими фаєрболами вогняними. Лівим, лівим. Так.
Ні, я щось правильно нажимаю.
<laughs> Правим ми ще нічого не можемо, але зараз на сьомій і восьмій обережно з цим.
А.
Е, оу, це було жорстко. <laughs> На тобі. А, зараз буде маха ще що?
Давай, давай, давай.
<laughs> Давай вже на кінець. Е, вісім воріт проти вісім воріт.
Все.
<laughs> Ну, також вам для вісьми воріт не потрібна чакра.
<laughs>
Як бачите, ми її не тратимо взагалі. Ну, можете бачити це на екрані у LASTEQ.
Правда, якщо чесно, я не замі...
Чакра не тратиться.
я, я її не замічав, що воно в мене тратиться. Ну, у мене просто зараз там до, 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 як додатковий.
Вона не тратиться.
Ну, у мене є та й додатковий, знаєш, зверху ж. І тому я її не замічав.
А, додаткова. Ну, додаткова та жовта чакра, то воно понятно, воно витратиться до, ну, доки не стане вже такого.
Ваше особисте, іменно то, що ви маєте свій запас.
Так.
Що переходимо в сьому.
Добре, тоді. Так, переходимо в браму полку. О, це вже синій пар, це вже ми можемо на ліву кнопку. Да, я попробую, що на ліву кнопку. <laughs> А, це вже такий прям. Я на, ту, на тебе жму, це прям такий блискавичний удар.
Оу, двісті з чим-то урону тобі знос.
Воу, воу, б'єш. <laughs> А ну дай.
<laughs>
Ну, нічого собі, у тебе. Я вже тобі до чотириста зніс.
Це так само, як тобі.
Добре. Е, давай ще покажу тобі Хіродору. Вроді так, ця техніка називається. А, ні. Е, Південний тигр. Ні, якось там тигр. А ну. Типу, о.
Хіротора.
Хіродора, вроді, так. Е, перезарядка, о, давай на мене її. Ох, ти що. Скільки?
М, та я ж звідки знаю.
ХП в мене?
А, скільки хп? То я тобі був зніс двісті, так що ти не відновив, значить. Я не можу сказати.
А, ну.
Мені просто не вибиває тоді, скільки я тобі зношу.
Ти може по неї не попав. Зараз у мене перезарядка, мене я тобі зараз скажу, скільки воно хп.
Ой, у мене вже
Я трошки, я лише трошки її заряджу, у тебе зараз там триста дев'яносто. О, давай.
двісті з чим-то.
Ой-ой-ой-ой, і це... Там її можна заряджати, там затримати тако. Воно заряд не, заряд не йде, але типу воно заряджається, по суті.
Ні-ні-ні, я...
А ну дай, стань.
Ні.
Стань. Та стань на місці. Ти що, боягуз?
Та?
Та твоя сила, ти маєш витримати, давай.
Давай.
Ух.
І що там?
Лишилося із чотириста двісті двадцять там щось. Ну, коротше, десь.
Ну я тобі... Та я тобі лишу двісті, якщо не помиляюсь. десять.
Добре, тоді чекаємо перезарядку і переходимо в восьмі ворота, брама смерті.
Він чекає перезарядку, а я вже можу прийти.
Це я не помиляюсь.
Восьмі ворота у мене вже є.
Брама смерті, у нас же червоний пар, це вже значить, це вже ваша кров виділяється. І на ліву кнопку ми стріляємо ось такими штуками. Так. Ти це зазняв? Знімаєш? Дивись, як воно виглядає від мене.
Та? Але ХП зносить так-то. Непогано це техніка.
Бачиш?
Бачу, бачу.
Типа можна їх тако багато накласти, як Майто Гай клав. На Мадарі.
Оу, воу, та куди ти на мені це все показуєш? Ти видиш?
Я не на тобі, я туди, ти ходиш там дурною. Ти стань на місці, знімай з якогось, а не повсюду. Добре, і звичайно ж таки, це Ягай, або нічний слон, нічний Майто Гай, я не знаю, як там прям мені можна і так, і так назвати. Дивися, дивися, за фільмовою остання техніка. Восьми воріт.
Давай, бо в мене, мене ХП.
Я після неї... Та ти здохнеш, ну і що?
Давай показуй.
І все. Я її недобре використав, у мене тіло починає розпадатись, у мене повільність, слабкість. І моє тіло чорніє і розпадається. Мене вбило, висушився я.
До речі, якщо shift нажати і на тебе нажимати, то я до тебе зразу і тепаюсь заодно. Все, я її, я її теж добре використав.
Е, зазняв, як то вигля-, зазняв, як то виглядає?
Так, я заодно і запустив, і я зараз висушусь.
<laughs>
Це, походу, зразу висушую після цієї техніки.
Ну так, так. Це остання була фінальна техніка в битві проти Мадари. О, тут, диви, тут могили, Влад, Влад. Ходимо до Майто Гая.
Він що, загинув? Хіба?
А, ні. <laughs> Забув. Так, друзі, ми показали вам всі брами. Від брами відкриття до брами смерті. Так що тепер просто хочемо влаштувати на кінець поєдинок між цими брамами. Дай я лише перейду ці брами, LASTEQ.
Бо я вже в восьмій брамі. Послідній.
Так, вже в восьмій, і в мене восьма. Давай, починай.
Ого! Де ти?
<laughs> А в брамі, в цій брамі смерті ж можна літати. Так, я вже не можу на ліву кнопку, на вже ліміт. І тепер лише лишилася одна техніка або кулачний бій. На що ти тікаєш від мене? Давай в рукопашку не тікай від мене.
Я чуть не використав той послідню техніку. Так, тебе вже мінус костюм, я замітив.
Є. Ти ні, що у нас такі удари, то тебе вже не. І хто ж перший здохне, ну?
Ти є, блін.
А я повсюду. Ну бий мене, давай. Та я витримую ці удари на раз-два, це для мене просто якийсь ляпас. Важко. Давай, давай я на тобі використаю останню техніку, ходи сюди. Ух. Давай, я тебе доб'ю. На тобі. А, я ж не зміг.
Ти, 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 ти щось теж. Отримав стихію опіку.
Бо я отримав таку опіку. <laughs> А, у нас прийшла ціла триста, ну, да, це таке. <laughs> Неважливо. Це був бій. Виграла нічия, виграла дружба, можна так би мовити, сказати.
Так.
<laughs>
Тепер щось я до тебе. Ну, є.
Я тут, я тут, я теж помер. <laughs> Друзі, ви могли бачити на цьому відео, що ми граємо на карті Наруто. В загальному доступі вона є, але не така, як зараз у нас на відео, бо вона була добудована мною особисто. Тому, так би мовити, вона буде в майбутньому сервері Наруто, який ми плануємо з Ластиком. Де ти? Що ти там застряг?
Хочу показати карту, яка вона є взагалі на вигляд.
<laughs> А.
Ну, типа, оці голови мають бути інакші, в мене вже готові їх інші модельки. Е, так би мовити, ми вже покажемо вам і розкажемо про сервер в наступному відео, коли буде якась аудиторія вже більша, бо зараз сервер нема смислу відкривати, сенсу точніше.
У мене чисто, чуєш, у мене таке питання, яка максимальна цей кількість чанків ти поклав? вісім?
У мене стоїть десять.
А ну поклади двадцять.
шістнадцять я поклав, чи скільки? тридцять два?
О, тепер шістнадцять видно, поклади ще більше.
тридцять один я поклав, йому.
О, бо я поклав собі на тридцять.
Ми це покажемо вже в відео про сервер Shinobi World. Нас за сервер, так би мовити. <laughs> Це зараз ми в селищі схованому листі. Ось так воно виглядає на даний момент. Вже у відео про наш сервер ми вже там покажемо, як воно виглядає, всі інші селища і тому подібне. І розкажемо про сам сервер майбутній.
Ну, це все залежить тільки від вас, глядачів, чи сервер буде взагалі в загальному доступності.
Так.
Так як виходить. Але, кажу, все.
Так. Нам треба більше, більше аудиторії, більше підтримки, більше лайків.
Так. О, от тут кабій був, хто пам'ятає.
Більше коментарів.
Коли Наруто використав Расенган.
Да. Е, так би мовити, екзамен на Чуніна був вроді, так?
Ти я, ти собі про своє, я собі про своє, чуєш?
Ні, е, ні, він вроді був найінакший, я тут був просто.
Чуєш, чуєш, чуєш? Ти, ти, алло, ти собі про своє, я тут про своє.
А може й теж. А де ти є?
Тут.
А, тут! Оцей бій маєш на увазі, Наруто проти Саске.
Та.
Та-та-та-та. Е, тут ще це було, типа, знаєш, тут була ще дірка в цьому і текла звідси вода, але я закрив, бо <laughs> то коли було. <laughs> А, типа, ця деталь тут була. <laughs> Ну і тут я проставляв такі, типа, знаєш.
Катрани.
Та, типа, катрани. Я так от реалізував. Воно було по-інакшому тут. А. Ну добре, давай вже не будемо це, бо це вже буде на сервер. Тому будемо завершувати дане відео. Друзі, це був огляд на вісім воріт, вісім брам. Можна і так, і так це казати. А з вами був я, Ван Ро.
І LASTEQ. До нових зустрічей. Bye-bye.
Bye-bye.